Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Багато обговорень, неоднозначних висновків, думок експертів спостерігаємо навколо питання підвищення мінімальної зарплати в Україні до 3200 гривень. Але закон вступив з 1 січня в дію і його необхідно виконувати. Інакше адміністративні стягнення у вигляді величезних штрафів. В області створені координаційні робочі групи, куди входять фахівці всіх відповідальних структур, які контролюють дотримання трудового законодавства. Тепер ведеться копітка роз'яснювальна робота на підприємствах, в установах, організаціях. Вдосконалити механізми контролю у сфері дотримання законодавства про працю – таке основне спільне завдання виконують фахівці фіскальної служби управління праці та пенсійного фонду. В області створені робочі групи, які ведуть тепер детальну роз'яснювальну роботу щодо нововведень. Мовиться про збільшення мінімальної зарплати до 3200 гривень.
Ми не будемо собі за самоціль ставити це застосування штрафних санкцій, але все ж таки ми перш за все почнемо з масово-роз'яснювальної роботи. Ми вже зараз спільно з управлінням праці територіальним і з Держпрацею, працівниками ми об'їжджаємо всі наші райони, проводимо зустріч з представниками бізнесу для того, щоб роз'яснити їм ті чи інші норми нового законодавства.
Штрафні санкції за порушення трудового законодавства великі. Хоча, за словами представників контролюючих органів, штрафи не самоціль. Основне – налагодити стабільну роботу бізнесу та сприяти соціальному захисту працівників.
На що будемо особливу увагу звертати? Перше, це щоб не було після місяця, якого нарахована заробітна плата, значно велика кількість людей, які будуть переведені на цивільно-правові угоди, які будуть на скорочений режим робочого часу 0,5, 0,25. І штрафні санкції на сьогоднішній день дуже великі. Один ненайманий працівник – 96 тисяч, недопуск інспектора до перевірки – 320 тисяч, ну і так далі, за грубі порушення трудового законодавства – 32 тисячі.
Якщо суб'єкт господарювання, розуміючи, що є порушення законодавства, отримавши припис, так, усуває ці порушення, і ми дуже часто зустрічаємося, що до моменту закінчення перевірки цих людей приймають на роботу, оформляють, то зрозуміло, що ми розглядаємо ці фінансові санкції, але до суб'єкта господарювання їх не застосовуємо.
За офіційною статистикою, на сьогоднішній день в Україні рівень зайнятості становить лише 56% від кількості працездатних людей. Така ситуація негативно впливає на пенсійний фонд, де вже утворилася велика фінансова потреба.
Нашими підрахунками, якщо взяти, якщо При збільшенні оце заробітної плати на рівні мінімальної до рівня 3200, а також підвищення заробітної плати у медицині на 30%, у освіті на 50%, то до бюджету пенсійного фонду мало б додатково поступити 580 мільйонів. А це є суттєва цифра.
2016 року в ході виконання комплексної програми з легалізації зарплат в нашій області майже 2000 громадян оформили трудові відносини за законом, 200 громадян фізичних осіб зареєструвалися суб'єктами підприємницької діяльності. Після перевірок з питань виявлення фактів ухилень від оподаткування різного виду виплат донараховано 5 мільйонів 300 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Ще одне нововведення в законодавстві, яке вступило в силу з 1 січня 2017 року. Тепер всі зареєстровані підприємці змушені сплачувати єдиний соціальний внесок. Тому переважаюча більшість представників малого бізнесу, які не вели діяльність і не отримували дохід, припинили державну реєстрацію. Про переваги і недоліки такого нововведення в наступному сюжеті. Протягом грудня 2016 та січня 2017 року в Івано-Франківській області 6200 підприємців подали заяви на припинення державної реєстрації. Хоча ця статистика не означає безнадійно від'ємного прогресуючого сальдо, адже за останні 2 місяці вже започаткували і зареєстрували свій бізнес більше тисячі нових підприємців фізичних осіб.
Я вважаю, що це не є якимось таким індикатором страшним із-за того, що трошечки наведеться лад у нас з суб'єктами підприємницької діяльності, підприємцями. Я думаю, що це не буде ще довго, що якийсь один місяць, другий, все-таки суб'єкти підприємницької діяльності зрозуміють і будуть реєструватися тільки тоді, коли вони дійсно будуть займатися підприємницькою діяльністю.
Якщо підприємцю зараховують трудовий стаж, то він зобов'язаний сплачувати ЄСВ. Тепер на обліку в органах ДФС перебуватиме тільки реально працюючий бізнес, який сплачуватиме відповідні податки і збори. Чи позначилися такі нововведення негативно на малий бізнес? Які найсуттєвіші зауваження підприємців до закону?
Зареєструвати зараз не складно. Піти в один день, на наступний день ти вже зареєстрований підприємцем. Тому проблем немає в реєстрації. Можливо, ті, які дійсно не працювали, просто вже й забули за те, що вони зареєстровані підприємцями, вони пішли і розчистили базу. Держава нібито пішла на зустріч і якби заставила підприємців, щоб вони сплачували щомісячно єдиний внесок і щоб їм дійсно враховувався пенсійний стаж. Однак є інші моменти, є сезонні роботи, є, ну, немає людина роботи кожен місяць, а тільки якийсь певний період. <clears throat> Для них, звичайно, Це нікуди не годиться. Тому що, як я вже сказала, зареєструватися дуже просто, але закрити потім підприємництво набагато складніше.
Ті, які сплячі, і вони постійно сплять, то ті не ображені, тому що вони просто пішли і скасувалися. Але ті, які працювали сезонно, в мене є такі знайомі, які працюють сезонно, вони півроку працюють, півроку не працюють. Але тоді їм вийде платити і за ті місяці, за ті півроку, які вони не платили. Треба думати про інше, думати, як розвивати бізнес, як створити умови для цього бізнесу, як допомогти цьому бізнесу і одночасно розвиваючи економіку.
Отож, закон, за словами представників бізнесу, особливо сезонного, потребує доопрацювання і поправок. Це питання вже незабаром розгляне громадська рада при головному управлінні ДФС в Івано-Франківській області і подасть пропозиції щодо врегулювання законодавства до Кабінету міністрів та Верховної Ради України. Сьогодні фіскальна служба надзвичайно багато уваги приділяє роз'яснювальній роботі з платниками податків. Податкове законодавство має багато змін і нововведень, тому так важливо вчасно і досконало знати всі норми закону. Далі про основні інформаційно-консультативні сервіси фіскальної служби, зокрема в Центрі обслуговування платників податків в місті Івано-Франківську. В Івано-Франківському центрі обслуговування платників податків працюють служби інформаційних сервісів, консультацій, надання методичної і практичної допомоги платникам. Також відкрили постійно діючі консультативні телефонні лінії. Швидко, по-сучасному, актуально і не затрачаючи зайвого часу та зусиль, кожен платник зможе отримати багато потрібної і суттєвої інформації, скориставшись послугою «Електронний кабінет платника податків», який є в загальному доступі на сайті фіскальної служби.
Ми, як кажуть, пропагуємо користуватися такою системною послугою, як електронний кабінет платників податків. Дуже цікава послуга, яка має два види. Перший – це є загального доступу, де на сайті ДФС України можна зайти в електронний кабінет і ознайомитися з усіма загальними доступними речами, починаючи від податкового календаря і знаходячи якісь реєстраційні відомості щодо суб'єктів господарювання.
Також діє на цьому ж сайті закритий електронний кабінет платника податків, для користування яким необхідно мати особистий електронний ключ фізичної особи.
Цим кабінетом також цікаво скористатися, тому що за допомогою цього електронного сервісу ви можете отримати дуже багато потрібної інформації. Наприклад, побачити стан розрахунків з бюджетом, який у вас на сьогоднішній день, і мати вже фактично звірку. На проведення звірки, щоб фізично відвідати податкову, написати заяву, зайти до працівника інспекції, зробити виборку з бази даних, вона займає достатньо багато часу. Цей сервіс є доступний. В електронному кабінеті можна подати запит письмовий на отримання податкової консультації. В електронному кабінеті можна подивитися особовий податковий календар, в залежності від того, на якій системі оподаткування Зареєстрований суб'єкт господарювання, він буде для себе бачити всі терміни подання звітності, обов'язків і так далі. Окрім того, він ще дає можливість, і це дуже важливо для фізичних осіб-підприємців, подавати електронні декларації щодо податку на додану вартість.
Крім того, ви можете отримати усну консультацію та надіслати запит до фіскальної служби на письмову консультацію, в якому потрібно ставити чітке і пряме запитання. Це гарантія, що у 25-денний термін ви отримаєте чітку конкретну відповідь з професійним роз'ясненням. Тепер фіскальна служба систематизує такі запити, щоб створити єдину консультаційну базу, де будуть всі відповіді на найчастіші запитання від платників податків. Також консультації і відповіді на всі запитання ви зможете отримати на навчальних семінарах в центрах обслуговування платників податків. Традиційно в Україні з 1 січня розпочалася кампанія декларування доходів громадян. Задекларувати свої доходи тепер можна і в електронному вигляді, але для цього потрібно мати ключ електронного цифрового підпису, який отримують в Івано-Франківській ДПІ або в Калуській об'єднаній ДПІ. Хто зобов'язаний задекларувати свої доходи і хто має право на податкову знижку – в наступному сюжеті. Громадяни подають декларацію про майновий стан і доходи за 2016 рік у разі їх отримання від особи, яка не є податковим агентом, від надання в оренду житла фізичною особою, від успадкованого чи подарованого майна або коштів від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення. Задекларувати необхідно іноземні доходи та доходи від незалежної професійної та підприємницької діяльності.
Терміни подання декларацій. Громадяни і особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, повинні подати декларацію до 1 травня 2017 року. Тобто граничний термін подання 3 травня цього року. Підприємці, окрім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, річну декларацію подають до 9 лютого 2017 року.
Якщо громадяни сплачували за своє навчання або за навчання членів сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним житловим кредитом, суму страхових внесків, на придбання доступного житла, за переобладнання транспортних засобів, то вони мають право на податкову знижку, тобто повернення частини податку на доходи фізичних осіб. До речі, на податкову знижку за навчання можна сподіватися лише з суми не більшої 1930 гривень за кожен місяць і за кожну особу. Детальну інформацію можна отримати, скориставшись відповідними електронними сервісами фіскальної служби.
Декларацію про доходи і майновий стан громадяни можуть подати в електронному вигляді з застосуванням електронного цифрового підпису, надіслати поштою або особисто здати у Податкових органах за місцем податкової адреси. З 1 січня 2017 року змінено форму податкової декларації. З 4 додатків залишено тільки 2. В рамках кампанії декларування доходів громадян та електронного декларування держслужбовців в електронному кабінеті створено додаткові сервіси, додаткові електронні сервіси. Ці сервіси передбачають отримання фізичними особами, але при наявності електронно-цифрового підпису, можливості сформувати та відправити запит про отримання інформації про свої виплачені доходи та отримані податки.
Держслужбовцям, які мають електронний ключ цифрового підпису як посадова особа, необхідно обов'язково отримати ще й електронний ключ фізичної особи. З вами була програма «Податковий вісник». Я бажаю всім стабільності в законодавстві, економічного росту і кращого добробуту. На це надіються всі чесні платники податків, які і утримують державу в такий складний час. До зустрічі!